Мала досвід волонтерства, тиждень волонтерства. У нас були різні локації, в тому числі ми волонтерили в Ватикані, і це був такий особливий досвід, бо коли ти зустрічаєш паломників зі всього світу, і ти маєш можливість з ними поспілкуватися, і коли вони розказують власний досвід, чому вони приїхали, якісь їхні проблеми, і ви там буквально пару хвилин говорите, але воно надихає творити далі. І Рим, в тому числі Ватикан, ем, став таким, мабуть, одним з найбільш особливих місць для мене. Я точно сюди повернусь і, порівнюючи досвід волонтерства з паломництвом, я, напевно, беру волонтерство, бо ти допомагаєш іншим, але допомагаєш собі, власне, завдяки цій допомозі. Всі дуже, коли бачили український прапор, звідки ви з України, як ви, як ваша ситуація, ми дуже молимось за вас, ми про вас пам'ятаємо. І коли ти чуєш такі слова підтримки, то ти готовий рухатись далі, і ти відчуваєш, що ти не один, і стає дійсно тепло на душі. Власне, на такі різні молодіжні заходи я беру наші українські браслети і потім обмінююся з ними з іншими людьми.
Угу.
То така вже якби так, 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 не таке неписане правило.
З інших країн, та, фактично, так. Угу.
Тут і Аргентина, і Бразилія, Іспанія, Швейцарія. І це така ще одна можливість поговорити, обмінятися досвідом, потім соцмережами і мати контакти по всьому світу, і потім творити якісь, можливо, проекти разом, обмінюватися досвідом. Чому ні?